Шановні друзі, з вами Viktor Halasiuk. Економічні плани Камали Гарріс і Дональда Трампа обіцяють утопію. Високі витрати, низькі податки і не хвилюйтесь про дефіцит, жартують у впливовому британському виданні The Economist. Завітайте до будь-якої американської школи, де проходять вибори президента класу, і неминуче один з кандидатів складе програму спокусливих обіцянок. Безкоштовна піца на обід, безмежні перерви і ще щось цікавеньке. Завжди це якісь нереальні речі, які багатьом виборцям дуже сподобаються. Подібний імпульс надихає останні промови з економічної політики Камали Гарріс та Дональда Трампа в Штатах, які вирішують результат виборів, кажуть в The Economist. Їхні конкуруючі бачення пропонують утопію. Економіку, де витрати зростають, податки знижуються, дефіцити не мають значення, а інфляція переможена. Ну, робочі місця обов'язково захищені і зростання високе. Виступаючи в Пітсбурзі в штаті Пенсильванія 25 вересня, Камала Гарріс назвала себе прагматичною капіталісткою, яка подвоїть підтримку байденоміки, розширивши державні субсидії на житло, догляд за дітьми та внутрішнє виробництво. У Савані, це штат Джорджія, днем раніше Дональд Трамп запропонував своє бачення відродження ренесансу виробництва, за яким Америка забере робочі місця інших країн назад через преференційні пільгові податкові ставки, через дерегуляцію та через драконівські високі митні тарифи, включаючи нову загрозу введення 100% мита на автомобілі, вироблені в Мексиці. А 27 вересня в своєму виступі у місті Воукер, штат Мічиган, Трамп попередив, що американська автомобільна промисловість взагалі просто загине, якщо його не оберуть президентом. Трампономіка розбила ортодоксію рейганоміки, яка керувала мисленням республіканців протягом десятиліть. Трамп відкинув вільну торгівлю, стурбованість державним боргом і скептицизм до субсидій для сімей та програм соціального забезпечення. Багато представників робітничого класу стали республіканцями, що змусило партію тепліше ставитись до профспілок, податкових кредитів для працівників з низькими доходами. Це ті питання, які раніше переважно цікавили демократів. Нова версія трампономіки включає величезні тарифи, ще нижчі податки на корпорації, Трамп пропонує ставку 15%, безліч індивідуальних податкових пільг, плюс нові звільнення від оподаткування чайових та соціальних виплат. Тепер Трамп хоче скасувати 10 регуляцій за кожну одну введену. Під час свого першого терміну, до речі, він обіцяв скасувати дві регуляції за кожну нову, хоча за оцінкою Брукінгського інституту, це такий аналітичний центр американський, він не виконав і цієї обіцянки.
Крім нещасливої Мексики, Дональд Трамп запропонував 50-60% мита на товари, імпортовані з Китаю, та 10% тариф на імпорт товарів з усіх інших країн. Я розповідав вам про це в окремому відео. Загалом, за оцінками експертів, от ці плани Трампа будуть коштувати 1,3 трильйони доларів протягом наступного десятиліття, тоді як інші аналітики вважають, що витрати можуть досягти 4 трильйонів доларів залежно від ескалації торгової війни. В будь-якому разі це призведе до знищення економічних вигод від податкових знижок, вважають вони. Байденоміка була розроблена як реакція на трампономіку. Вона взяла на себе захист цінних індустрій, але поєднала це з порядком денним в стилі Берні Сандерса або Елізабет Уоррен. Тут і прагнення до зеленого нового курсу, і до медичної допомоги для всіх, і відсутності студентського боргу, і все це можна профінансувати великими податками на багатих. Камала Гарріс підтримала всі ці кардинальні зміни економічного мислення, хоч переважно і пасивно на початку. У 2019 році вона прийняла ці ідеї прогресивних лівих, а потім відмовилась від них, коли змінився політичний вітер. В своїх недавніх передвиборчих промовах і новому 82-сторінковому політичному документі, який намагається описати камаланоміку, вона не прагнула прокладати такі радикальні нові шляхи. Уникаючи деталей політики, зберігаючи таку стратегічну невизначеність, пані Гарріс почала роз'яснювати, що ж вона має на увазі, коли обіцяє економіку можливостей і новий шлях вперед. Як і Джо Байден, вона вважає, що треба завершити роботу з планом Build Back Better, да, тобто відбудувати краще, грандіозним планом реорганізації американської економіки шляхом підвищення податків на корпоративні доходи, капітальні прибутки багатіїв, включно з нереалізованими доходами. Це те, чого не зміг досягнути сам Байден. До речі, дуже багато підприємців США налякані цією ідеєю оподаткування нереалізованих доходів, прибутків. Що це означає? Що якщо, наприклад, ви купили акцію за $100, а вона коштує тепер $150, то раніше і сьогодні ви не маєте з цього платити податки до тих пір, поки ви цю акцію не продасте. Тепер же, якщо Камала Гарріс реалізує цей план, то навіть номінальне зростання цієї вартості акції, да, в кінці року буде означати, що ви маєте заплатити податок. Ну, звісно, там наступного року можуть бути якісь податкові коригування і так далі. Але це величезний негативний сюрприз для інвесторів. Так от, у теорії все це буде використано для фінансування щедрого постійного розширення щорічного податкового кредиту на дітей, який може сягнути 6 тисяч доларів для новонароджених, забезпечення дешевшого догляду за дітьми та літніми людьми, І працівники догляду отримують вищі зарплати. Ну, як саме це буде реалізовано, поки також невідомо. Будуть також нові податкові кредити, нова обіцянка від Гарріс – 25 тисяч доларів на початковий внесок для покупців житла перше. Розширений кредит в розмірі 50 тисяч доларів для засновників стартапів, а також новий податковий кредит «Америка вперед», який, здається, є всеохоплюючим таким інструментом для розширення промислової політики, зокрема для зелених сталеливарних виробництв, біотехнологій, центрів обробки даних, штучного інтелекту, напівпровідників. Також є заходи щодо реформ і не тільки з боку попиту, а й з боку пропозицій, які необхідні, щоб ці витрати не просто призвели до зростання цін, а до нарощення виробничих можливостей. Тут і прискорення дозволів, і скасування законів про зонування в будівництві, які перешкоджають будівництву житла. Камала Гарріс позиціонує державу як рятівника народу від утисків багатіїв та великих корпорацій. В знак того, як обидві партії змінилися, вона неодноразово критикує трампономіку за її надто м'які підходи. Гарріс почала атакувати USMCA, торгівельну угоду, укладену за часів Трампа, яка замінила відому нафту, за те, що вона недостатньо захищає американських робітників. Вона стверджує, що Дональд Трамп був занадто м'яким щодо Китаю, поступившись виробництвом напівпровідників та автомобілів майбутнього. Ну, очевидно, що мова йде про електромобілі, я розповідав вам про це. Гарріс називає Трампа одним з найбільш провалів в історії американського виробництва, оскільки кількість робочих місць, чиста кількість, да, створені мінус скорочені у виробництві, скоротилась на 200 тисяч під час його терміну, зазначає вона. Це дещо спірне твердження, кажуть в The Economist, тому що за час правління Трампа кількість робочих місць в виробництві зросла з 12,4 мільйони людей до 12,8 мільйона, перш ніж різко впасти за часи пандемії COVID-19. Камала Гарріс також швидко скопіювала обіцянку Трампа не оподатковувати чайові. Ну, взагалі, цікаво в них таке питання, да, тобто, ну, здавалось би, оподаткування чайових. От люди виносять це на президентські перегони в топ своїх обіцянок. І хоча вона критикує нові тарифи Трампа як новий національний податок на продаж для американського народу, вона залишить тарифи, які Трамп ввів проти Китаю, зазначають експерти. До речі, в них тут повний двопартійний консенсус, тому що, схоже, що американці вирішили розгорнути з новою силою торгівельну війну проти Китаю та поставити Китай на місце, туди, де він був до того, як політика Сполучених Штатів Америки дозволила Китаю і допомогла Китаю стати виробником номер один в світі. Дональд Трамп і Камала Гарріс пропонують різні бачення економіки, хоча обидва позиціонують себе як захисники виробництва. Їхні стратегії відрізняються. Якщо Трамп хоче запровадити мита на всі імпортні товари, то Гарріс сподівається вдосконалити субсидії для зелених технологій. Якщо Трамп вірить, що масштабне скорочення податків прискорить економіку, то Гарріс прагне підвищити податки для багатих і надати більше допомоги бідним, щоб зменшити нерівність. Якщо Трамп мріє про зниження регуляцій, то Гарріс вважає, що держава має спрямовувати економічне зростання в бажаному напрямку. Проте є одна спільна ідея в їхніх планах, тому що ніхто з них не ставить під сумнів необхідність розвитку американської промисловості, американського виробництва. Двопартійний консенсус. Причому згадайте, на минулих виборах, коли Байден вийшов проти Трампа, то він боровся з Трампом на його території. Тому що ви пам'ятаєте, що Трамп проголосив програму America First, підтримка американської промисловості, повернення робочих місць і виробництв в США і торгівельна війна проти Китаю. Коли Байден виходив на вибори, то що він сказав? Що він буде за вільний ринок чи щось подібне? Та ні, він сказав, Трамп слабкий протекціоніст, я буду значно більш жорстким протекціоністом, і я насправді поверну американське виробництво в США, і я насправді створю робочі місця у промисловості в США і дам замовлення виробникам американських товарів на американському ринку. От що сказав Байден, і він, до речі, треба визнати, стримав своє слово. Так от, схоже, що зараз також іде конкуренція між Камалою Гарріс і Дональдом Трампом не про те, що вони будуть робити, тому що обидва будуть посилювати американську промисловість. В економіці це задача номер один. Але вони бачать для цього різний інструментарій. Який інструментарій спрацює краще? Моє враження, що з точки зору бізнесу, з точки зору виробників, з точки зору підприємців, я би віддав Трампу перевагу відсотків 60, та, відсотків 40 я дав би Гарріс, враховуючи її ставки. Шановні друзі, а як вважаєте ви? Поділіться, будь ласка, вашими оцінками. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, дзвіночок і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.